На яких підставах нас не запустили
Я
Ми робимо заяву, що порушені наші права.
на судове засідання?
Це приниження мої права.
Порушуєте мої права, знімаєте мене.
Ні, ви працюєте на державну установу, вибачайте.
А чому це ми знімаємо? Ми не маємо права знімати на відео.
Шкода, що ви цього не знаєте.
І, будь ласка,
Це якби я прийшов до вас додому і знімав, так, можливо?
Відділення розслідування злочинів
Маєте рацію.
Да, документи.
Слідчого відділу.
Документи.
Після ваших.
Будь ласка, наші всі зареєстровані.
Ми зареєструвалися.
Ми всі зареєструвалися, вон там.
Будь ласка.
Які підтверджують вашу.
Да.
Да. І документи підтверджують вашу.
Це є саме посвідчення поліцейського?
Посвідчення.
Там з цієї сторони так і написано, що це службове посвідчення поліцейського.
Ні, саму карточку вийміть без обгортки.
Я там читаю поліцію.
Да.
Не буду я нічого.
Не будете так.
Не буду, відмовляються.
Так і сидять.
Ні, нічого страшного, але ми на чому є, на тому є.
Правова держава, що
Прийміть в мене заяву, що я отримав повістку від цієї юридичної компанії, особи там, чи як я не знаю, що вони мене викликають на суд.
Особи.
Але письмово я їм дав завчасно і запити, і до всього суду, і до самої судді, щоб вона підтвердила свої владні повноваження. На що вона мені відмовила, і це зафіксовано в ухвалі її. Сьогодні вона так само відмовила. От я заперечив проти такого суду і хочу скласти заяву про вчинення замаху на злочин громадянкою чи людиною, чи хто вона, Горгулько Н.А. Більше я відкритої інформації про них не маю, тому що представником цієї юридичної особи Полонський районний суд Хмельницької області є Горшер Анатолій Григорович, і чи в тієї особи є довіреність від цієї юридичної компанії на вчинення якихось дій стосовно третіх осіб мене, я так само не бачу. Розумієте, в цивільному праві пишемо заяву.
Пишемо заяву.
І я хочу написати заяву. У мене принижена сьогодні гідність як українця.
Це теж
Як матері трьох дітей. Нас зареєстрували, ми всі напишемо.
Ми напишемо заяву. Ми напишемо заяву.
Ми всі напишемо, кожен напише від себе.
Да.
Можна ви
Не менше трьох заяв.
А ви звідси.
Добре.
А як же?
Не менше трьох заяв треба написати.
Мені ще залишилося два листочки, і я зовсім піду.
Ми почекаємо, почекаємо.
Ви почекайте, я допишу і вже.
Ми вже почекали.